На лісовій галявинці росте золота різка. Золотарник – дуже помічна рослина. Втекла сюди із узлісь, з лугів, втекла на лісові галявинки. Квіточки її мені нагадують бджілку. Ось такі витягнуті в неї листочки. Прикореневі листочки більш широкі, зубчасті. Чому ця надзвичайно помічна рослина, золотарник звичайний, ховається зараз у ліси? Тому що на лугах її витіснив золотарник канадський. Теж рослина має лікувальні властивості, але токсичних речовин у неї набагато більше, ніж у нашому звичайному золотарнику. Лікує золотарник, або його в народі любляче називають золота різка, широкий спектр захворювань.